Пропонуємо вашій увазі декілька цікавих повідомлень. Уряд Греції готується відправити велику кількість артилерійських боєприпасів зі складів грецької армії в Україну. Наразі чекають схвалення відповідного парламентського комітету. Сума угоди складає сто п'ятдесят мільйонів євро. Відправку планують зробити через Чехію. Силами оборони над Чорним морем збитий один із найдорожчих російських ударних безпілотників «Форпост» вартістю близько сім мільйонів доларів. Цей БПЛА називають аналогом турецького «Байрактар», він досить великий, може проводити розвідку та нести додаткове бойове навантаження у вигляді двох ракет або іншого озброєння, щоб вражати наземні цілі. Під час повномасштабного вторгнення було дуже багато фактів, коли росіяни прикривалися цивільними громадянами. І ось, як то кажуть, окупанти вирішили у цьому зізнатися. Ось такі правдиві банери розмістили на вулицях Белгорода. Напис на плакаті «Воїн за моєю спиною». Тобто виходить, що воїн прикривається жителями Белгорода і ховається за ними. По факту саме це і відбувається на фронті. Це суть армії Путіна.
Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.